Та це в мене огірки. Боже, люди моляться на мої огірки. Я не раз не прийде до мене молодець, розумієш, каже: "Дай огірка". Я даю, бо в мене такої найліпші огірки. Я серйозно кажу. Сьогодні вже і навколишні села почали паломництво до моїх огірків.
Даш мені потім баночку?
Ой, тобі не треба. Тобі ні. А тепер дивися, їмо бринза. Бринза.
О,
найперше їсть буц. Дивися, ога, бо як він то їсть. Ма.
Яка смачна.
Я крафтове господарство можу тебе на рекламу брати, як ти їш буц. Подивися, та це сила, подивися, який у мене, дивись, який сирочечок. Ти розумієш собі? Та ти в Одесі такого не виділа. Що ти думаєш, там брин? Ні, подивись, травма, я лише беру тако сирочечок сплескав, розумієш, і тако замотилівкав, розумієш, і так на два терку пустив би, воно тако фош туди-сюди, туди-сюди. Розумієш, як маятник у Едгара Алана По. Ну як же? А я б тому іще розрізав тако солечку легонько, фош, фош, солив, розумієш? Ой, ну, о. То в мене овечки прибігають до мене зрані, така черга жива стоїть, розумієш, кожна по черзі, слава Ісусу Христу, розумієш? Церк, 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 сама себе здоїла такого і побігла далі, розумієш? Я, все, друга, вільна каса, церк, церк, пішла. Я, а тепер дивись сюди, тепер дивись сюди. Заїж хлібом, то треба закусити.
О, як хліб пахне!
Хліб купований, ну, дивись.